Шановні депутати, шановні присутні, за даними реєстрації бюлетенів в пленарному засіданні 44-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання зареєструвалося 20 депутатів. Необхідне представництво для проведення сесії є, тому 44-та позачергова сесія селищної ради оголошується відкритою. Шановні присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх воїнів, які загинули за Україну, а також мирних громадян, які загинули від збройної агресії Російської Федерації. Прошу сідати.
Шановні депутати, перелік питань, які пропонуються для розгляду 44-ї позачергової сесії, ви отримали. Пропоную порядок денний сесії прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Порядок денний прийнято за основу. Чи є у депутатів зміни чи доповнення до порядку денного? Я пропоную порядок денний доповнити ще одним четвертим питанням про передачу гуманітарної допомоги військовій частині. Лист від військової частини прийшов вже вчора пізно, і тому пропоную доповнити проект цей порядок денний цим проектом рішення, щоб цей автомобіль передати вже сьогодні. Пропоную порядок денний прийняти зі змінами. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Тому пропонується порядок денний прийняти зі змінами в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного. Про прийняття на баланс Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області гуманітарної допомоги. Чи є питання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Розглядаємо друге питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Білогірської селищної територіальної громади на 2024 рік. Олег Олександрович, будь ласка.
Вашій увазі пропонується внести зміни, а саме до селищного бюджету на 2024 рік за рахунок збільшити кошти по видатковій частині в сумі 230 тисяч гривень, а саме по галузі освіта для придбання комп'ютерного обладнання та оснащення навчальних кабінетів предметів захисту України. Це на Білогірський ліцей в сумі 230 тисяч гривень. Це співфінансування проекту.
Чи є запитання до Олега Олександровича? Дякую. Пропонується проект рішення прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Якщо змін немає, тому ставлю на голосування проект рішення про прийняття в цілому як рішення сесії селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розглядається третє питання порядку денного. Про звернення депутатів Білогірської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України, гміни Боженін, Сарацького повіту Лодзького воєводства Республіка Польща щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Чи є запитання по даному питанню? Якщо немає запитань, тоді пропоную проект даного рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. І розглядаємо четверте питання порядку денного про передачу гуманітарної допомоги військовій частині. Згідно листа, який вчора надійшов, передаємо автомобіль військовій частині. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, ми вичерпали порядок денний, можливо, є якісь доповнення, зауваження? Немає. В такому випадку дякую всім за роботу. 44-та позачергова сесія селищної ради оголошується закритою.